Ось, друзі, будь ласка, цей плавзасіб, ну, Ямпільської рятувальної станції. Як його назвати я не можу, бо він кілька раз, разів крадений, перекрадений. Ну, колись це був понтон державного земснаряда, от, який тут біля рятувальної станції канал будував, <laughs> зводив. Так той канал буде тисячі років загадкою для нащадків. Що ж ці мудрагелі наші, їхні тут на той час уже предки задумали були з тим каналом, що це вони хотіли зробити. Але то вже інша тема. А головне, що там був той земснаряд, який сотні тисяч тонн вантажу, тобто ґрунту, вибрав з, з того місця і викинув в інше місце. І, як кажуть, впав жертвою невимовної злочинної шайки, яка тут діє в Ямпільському районі колишньому вже багато-багато десятиліть, передає естафету своєї діяльності від одного покоління до другого. Так от, в числі іншого, що там, там було на тому земснаряді, там були десятки тонн металу різного, починаючи від дизелів, там, електродвигунів, і ось до таких понтонів. Ось цей понтон, його вкрали, перекрали і по, пе, пе, поставили на баланс Ямпільської рятувальної станції. Він тут стояв. Очевидно, рішили були знов його в черговий раз украсти. Бо ж який це плавзасіб рятувальної станції насправді. А в журналі можна було вирвати листок чи викреслити, щоб такого не було.
Ну, одним словом, в одній, в одну із ночей цей, який стояв на балансі Ямпільської рятувальної станції плавзасіб, відірвався від причала рятувальної станції і поплив туди вниз по Дністру. Хитро поплив. По тій самій дорозі, по якій сплавляли у свій час пасажирський катер, от, який тут діяв, забезпечуючи пасажирську переправу. Його також той катер, бідний, нещасний катер, дорогий нам безмежно обом берегам Дністра, він за своє життя перевіз не один мільйон пасажирів. Так от його спустили туди вниз до вантажної переправи. Там є таке гарне місце, до якого легко підходить кран, автокран потужний. І він підійшов, взяв його нещасного, поставив на трейлер і трейлер повіз. З тих пір вантажна переправа, це вже більше десяти років, його не бачила, а пасажирська переправа, ну, то той місцевий пункт пропуску перестав існувати як одиниця та на кордоні. Все, вмер, бо ж без катера як. От тією дорогою намагалися спустити і от оце. Знаєте, все вони продумали, все правильно, все перевірено. Але він має мізки цей крадений, перекрадений понтон державного земснаряда. Він зачепився там десь на фарватері.
Ну, я не знаю за що, але зачепився і зупинився. Ну, знаєте, як той осел, який не хоче йти, і вони, що вони тут не робили, а він стояв там. І я підняв тривогу. У білий день, прикордонники, поліція, все, прийшли, описали, все. От. Я казав, що він, що злодій намагається його вкрасти. Рятувальна станція показала, що він у них на балансі і випадково відірвався. От вони його зараз заберуть і поставлять знов на цей, до причала. От і взяли. Але до причала його не довезли. Сховали тут в кущах. А причал у них вон там. Там у них, там за цими деревами. Покажу зараз. От. Не довезли. Так він тут от прив'язали його цим. Бачите, як вгризся в цю деревину нещасну. Трос. Тросом прив'язали його. І він при малій воді появляється, а при великій його не видно. Ось це один із свідків діяльності тут транскордонної організованої злочинності і корупції. Ось вам покажу тут рятувальну станцію. Це її власність <laughs> крадена. О, крадена в держави. О, зараз покажу. Тут важко йти, але за, заради об'єктивності покажу. Ось він, друзі, тут був трошки вище тих катерів. Бачите. О, це також катери непростих смертних. Отам вище він, бідний, стояв. А там ще вище. Ну, Він копав той канал у складі земснаряда. Ще вище. Я той, той канал вже вам показував. Та ямпільчани всі його знають. Не буду показувати і ранити в черговий раз своє серце. Бо то також народні гроші були, мільйони витрачені на той канал. Впусту. Не впусту, а вони пішли в кишені злодіїв. Але то інша історія. Дружок, шукай. Поводок он там, бачите? Його майже не видно в листі. Хорошо, сидеть. Молодец. Умник. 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 Ось поводок. А ви кажете, бойовий пес. Листвяний дощ.
Шукай.